Доброго дня! В цьому відео розглянемо три будинка на продаж. В селищі Іванівка Обухівського району Київської області продається будинок загальною площею 74 квадратних метрів. В хаті 4 кімнати, кухня, кладовка та веранда. Комунікації, газ, електрика, на подвір'ї колодязь, воду в дім не заведено. Опалення через газові конвектори, також є грубка для опалювання дровами. Будинок потребує незначного ремонту. На ділянці господарчі приміщення, садок з посадженими фруктовими деревами і город, який займає 10 соток. Ціна дому 8800 доларів. Продаж від власників, посилання на оголошення є в описі під цим відео. В цьому селі є школа, лікарня і декілька продуктових магазинів. Розглянемо ось такий будинок загальною площею 50 квадратних метрів. Всередині три кімнати, опалення пічне. На території є гараж, сарай, садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 25 соток. Ціна дому 4600 доларів. Продається в селищі Павлівка Ставищенського району Київської області. В огляді ось такий будинок, в якому знаходиться три кімнати, опалення пічне. Загальна площа 80 квадратних метрів. Будинок глиняний, обкладений цеглою. На території ділянки криниця, сарай, погріб. Дім огороджений бетонним парканом. Площа ділянки 45 соток. Вартість хатинки 5000 доларів. Знаходиться в селі Брилівка Ставищенського району Київської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.